Я розвідник і пілот, розвідник-пілот. А зараз працюю тільки на нічному дроні. Нічний ніхто не хоче. А мені в кайф. Тяжкіше трошки управляти, але менша висота, ніч його не бачить. Чуть, ну чують і що. І от зайнявся я от таким, як скидами. Кидаємо гранатки, подарунки ми їх називаємо їм, да. Коли вони чують дрон, вони все, вони його жахаються, вони падають, притворяються мертвими, але ж тіло то тепле, дрон його бачить здалеку. Непогано виходить. За останні три місяці сімдесят точно, от за сімдесят можу точно сказати. Ну от крайня ніч там п'ять двісті, чотири триста. Залишаються підари, їх не забирають своїх.
Угу.
Він ото йшов, я його завалив, і все, а той поскакав далі, і все, от та- от така тема. Перемога, звичайно, буде. Діло, мабуть, тільки в часі. В часі. Хочеться якнайшвидше, хочеться додому.